Маршрутка, яка везла людей у Херсоні, опинилася під російським вогнем. Росіяни цілеспрямовано атакували пасажирський автобус у Херсоні. І на тепер від обласної військової адміністрації відомо про одного загиблого. Це 48-річний водій транспортного засобу. І водночас ще п'ятеро пасажирів зазнали вибухових травм і уламкових поранень. Двоє людей перебувають у тяжкому стані. Решта у стані середньої тяжкості. І водночас в Україні так зване, і між Росією та Україною так зване енергетичне перемир'я, довкола якого дуже багато нині розмов. Про все будемо говорити просто зараз із Олексієм Гетьманом. Це військовий аналітик та ветеран російсько-української війни, який з нами наживо на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, на тлі дуже такого великого розголосу довкола так званого енергетичного перемир'я зачитала я новину про черговий тероризм з боку росіян, бо поцілили вони по маршрутці у Херсоні, є загиблий водій через це, і водночас Зеленський підтвердив, що ця ніч та наступна ніч вони показові. І водночас росіяни нібито не цілять по енергетиці, але цілять по логістиці. Ну і загалом довкола цього енергетичного перемир'я доволі складна і дивна ситуація склалася, бо минулий тиждень було тільки і розмов про це енергетичне перемир'я. Зрештою, Зеленський підтвердив, що про це делегація говорила в Об'єднаних Арабських Еміратах, а в Кремлі кажуть про те, що їх Трамп просив і пропонував таку модель, і вони погодилися. Ну і водночас оце так зване енергетичне перемир'я до 1 лютого діятиме, як ми бачимо із заяв. Ну і саме до моменту, коли знову стартують великі морози в Україні. З військової точки зору, оце енергетичне перемир'я. Чим воно нам допомогло, важко сказати, але чим, можливо, нам воно невигідне. Як ви бачите загалом цю модель? І чому така різні заяви із трьох різних сторін нині лунають, як вважаєте?
Ну, що ми чуємо? Ми чуємо про те, що сказав президент енергетичне перемир'я. Ми чуємо, що це підтвердив Трамп, і ми чуємо, що це частково підтвердили і Російська Федерація. Хоча виступ Піскова, ну, він трактуватись може по-різному. Для чому нам це вигідно? Ну, була розмова в першу чергу про Київ, бо він знаходиться, ну, не на межі, а в гуманітарній катастрофі, по великому рахунку. Якщо це не вважати гуманітарною катастрофою, тоді що таке гуманітарна катастрофа? Тобто, коли у великій кількості, у сотні, тисяч людей нема чим зігрітися, нема світла, нема тепла, не працює каналізація, то а що таке тоді гуманітарна катастрофа? Ну, вона і є, на жаль, в Києві. І якщо б зараз були, от перед похолоданням були б удари ще і по Києву, ну і по іншим містам, про це казав мер міста Львова Садовий, що треба бути обережним, що росіяни можуть скористуватися наступним похолоданням і спробувати ударити якраз в цей час.
Ну, що нам дає, які нам переваги? Ну, ми, якщо переживемо спокійно це похолодання, то далі вже буде, ну, звичайно, європейська весна, яка у нас буває завжди. І тоді, ну, при більш-менш невеликих морозах чи невеликих плюсах, невеликому теплі, ну, можна якось зігрітися, якось ну, перезимувати. Тому нам воно вигідно. Чому росіяни на це пішли? Ну, я думаю, тому що про це їх повідомив чи попросив безпосередньо президент Сполучених Штатів, і не тому, що вони стали більш піклуватися про цивільне населення, проти якого будь-яка армія не має права воювати, а тому, що вони не хочуть посваритися з Трампом, хочуть собі щось за це виторгувати, швидше за все, якесь посилення тиску на нашу країну в інших питаннях, чи ще щось, ну просто так вони би не пішли. Росіяни, ми ж розуміємо, у них була якась мета. Але ми це побачимо незабаром. На сьогоднішній день це похолодання, яке почнеться з 1 лютого, буде десь до 5 лютого, оцей тиждень нам критично потрібен, щоб у нас працювало, ну, в першу чергу, теплопостачання. Електрика, та Бог з ним, ну, але часто електрика якраз і безпосередньо пов'язана з теплопостачанням. Це розуміють ті, у кого котли вдома стоять, які обогріваються таким чином, індивідуальне опалення у кого, то без електрики котли, на жаль, не працюють.
Ну, подивимося, що собою являє оце, кажу, так зване енергетичне перемир'я, тому що ця ніч, вона все одно загалом не була спокійною для України. Більше сотні безпілотників росіяни все-таки націлили на українські міста і головно цивільних. Цього тижня атакували пасажирський поїзд, де були люди на Харківщині. Тепер ми бачимо цілеспрямовані удари по маршрутках і вкотре цивільні люди, мирні мешканці, вони залишаються ціллю для росіян. Тому це теж дуже показово.
Ніхто не відбавляє, ніхто не відбіляє росіян в цій ситуації. Просто дай Боже, щоб хоча, ну, вірити росіянам, ну, там будь-який папер підписаний з росіянами, ми ж знаємо, не вартий цього паперу, будь-який договір, точніше. <clears throat> Тому дай Боже, щоб ця ніч, наступна ніч, ми побачимо, щоб не було безпосередньо так по теплопостачальним, по ТЕЦ, ну, в першу чергу на Київщині, бо він зараз найбільше потерпає після російських ударів. Але те, що вони не будуть зупинятися, ну така, хто в цьому сумнівався. Є великий сумнів, що вони виконують цей договір. Ну, можна спрогнозувати, на жаль, дуже хочеться, щоб цей прогноз не збувся, але вони зроблять якусь провокацію, там якісь цукор знайдуть якихось несподівано якихось будівлях. Ну, це так, ми нагадуємо, як починалися чеченські війни.
Вони зроблять якусь провокацію на території Російської Федерації, звинувачать в цьому нас, як це вони завжди роблять, і тоді вони пояснять всьому світу, спробують пояснити, що вони вимушені були вийти з цього перемир'я, тому що начебто наша країна його порушила. Ми пам'ятаємо, багато було ще в часі АТО, були там різні перемир'я, там новорічне, різдвяне, там зернове і так далі, і його росіяни постійно його порушили. Ну, тоді, правда, це не контролювали Сполучені Штати, чи не втручалися з зверненням до Російської Федерації не порушувати перемир'я. Зараз ця ситуація є, Трамп звернувся, ну, американська сторона звернулася, там, може Трамп, може хтось інший розмовляли з керівництвом Російської Федерації, тому, ну, подивимось. Але, ще раз, дуже великий сумнів, що вони його дотримуються і швидше за все зроблять провокацію, звинувачать нас і вийдуть, бо вийдуть з цього перемир'я. Бо те, що вони робили, атакуючи от в цю холодну зиму, атакуючи наші теплопостачальні станції, це був тиск, це атака безпосередньо на цивільне населення. Всі там розмови про те, що це атака на якісь військові об'єкти, ну, чули ми про те, що атакували Київ, тому що в Києві там десь дуже багато виробляється дронів, тому вони вимушені були так робити, щоб ми не виробляли велику кількість дронів. Ну, тобто в домівках, на Троєщині, да, там десь в хатах виробляють дрони. Ну, така логіка. <clears throat> Тому мета була зробити нам як можна гірше. І для того, щоб цю мету досягнути, ну, треба бити якраз в той період, коли буде максимальна холода. Ну, щоб досягнути своєї терористичної, це злодійської цілі. Тому відмовлятися від цього, коли при погодні умови зараз сприяють росіянам для таких атак, ну, я не думаю, що вони це пропустять. Хоча, ну, хочеться вірити, що не буде ні сьогоднішньої ночі, ні наступної якихось потужних, крім дронів. Дрони, вони кожен день літають, це не це друге. Ось, а от ракетна атака безпосередньо по теплопостачальним станціям, по енергопостачальним станціям, ну, сподіваємося, що не буде хоча б до 5 лютого. Але, ще раз, тут навіть не 50 на 50, тут 10 на 90. Що 90 що будуть. Ну, з моєї точки зору особисто.
Ну, ще до цих офіційних підтверджень, що справді є така певна неформальна домовленість про це так зване енергетичне перемир'я. Були попередження від моніторингових каналів про те, що російська там балістика вже заряджена, борти передислоковуються, є ймовірність удару. Але ця ймовірність, зрештою, ніколи й не зникала. До посилення України давайте перейдемо. Стало відомо офіційно від НАТО про те, що 12 лютого відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн», чергова, задля того, аби наші союзники скоординувалися, чим насамперед варто підсилити Україну. І, звісно ж, головне питання постане у протиповітряній обороні на тлі цих російських атак. Тоді ж 12 лютого міністри оборони НАТО зустрінуться у Брюсселі. Ну і вкотре головує Велика Британія і Німеччина.
І водночас я хочу ще це проаналізувати, підсилення України, надання нам озброєння ще під тим кутом, що от критика від Зеленського, вона продовжується, і він вже так більш конкретно окреслює ті періоди, коли гостро в нас була потреба у ракетах, які збивають російську балістику. От він навіть так доволі точно окреслює про те, що були ракети-перехоплювачі подекуди надходили із запізненням у 2 доби, і критикує він вкотре європейців через те, що замовлення, власне, те, яке озброєння в Сполучених Штатах закуплене, воно було невчасно оплачене. І відповідно, що європейці суттєво з цими поставками затримуються. Чи можемо ми зараз проаналізувати, чому так відбувається? Тому що так, тут йде система PURL, де вони купують американське озброєння і поставляють Україні. Рамштайн – це інша сторона підсилення України, але загалом оці от темпи, які в режимі таких інтенсивних російських атак не співмірні, чому так нині відбувається?
Ну, по-перше, Рамштайну, давайте розуміти, що ну, дехто інколи це от там збирається раз там на місяць, два рази на місяць, і що от вони приїхали на Рамштайн, керівники відповідних військових структур, і починають там про щось домовлятися. Та ні, це вершина айсберга, вже безпосередньо зустріч на вищому рівні, ну, на вищому військовому рівні в Рамштайні. До цього ведуться перемовини, ведуться робота, очевидь, між Рамштайном, і там це фінал вже. Це там, ну, дорозмовляються, дорозмовляють про те, що вже про що по великому рахунку домовилися, перемовини ж ведуться постійно. Там вже кінцевий результат. А з приводу, тому очікувати чогось такого, якогось прориву від Рамштайну не варто. Якщо прорив буде, то він буде поза межами Рамштайну. На Рамштайні це може бути тільки, ну, підтверджено, чи там вже сказано про це вголос. Можливо, чи не обов'язково, бо не все треба розповідати, що про що ми домовляємося, яку зброю. Ну, це казав канцлер Німеччини, що ми не збираємося розповідати всьому світу, перед ким ми маємо звітуватися про те, що і як ми постачаємо Україні в межах міжнародного права для того, щоб вони робили самозахист, що не протирічить статуту Організації Об'єднаних Націй. Ну, то таке. З приводу того, що так повільно, ну, зрадників, хоча вони там теж можуть бути російські агенти працювати, вони крізь проникають, на жаль, як ми бачимо. Головне їх своєчасно виявляти. Але Європа, вона дуже бюрократична. Ну, хто бував в Європі, ну так, більше, ніж просто туристам там приїхати, де то стикався з цим, що хоча б там декілька тижнів там побуло, чи довелось там пожити, то певний час, то всі ж пам'ятають, наскільки там важко отримати якусь довідку. Про лікаря я взагалі мовчу, там, це ж можна, знаєте, як в тому анекдоті.
Дзвонить з Німеччини в Україну, що каже, діти кажуть, що я там матері, що я захворіла, так звернись до лікаря. Я починаю сміятися на тому кінці проводу, тому що звернутися до лікаря – це смішно. Там треба записувати за півроку. <clears throat> Ну, умовно кажучи. Тому мені здається, що ці затримки, вони пов'язані саме з структурою, з повільною. Ну, вона дуже повільна. Європа, вона дуже повільна. Вони наприймали велику кількість законів, це дуже добре, вони намагаються бути законослухняними, але кожна медаль має дві сторони. І от ця велика, велика кількість законів, велика кількість правил, яких треба триматися, вона уповільнює процес. Ну, з одного боку, це добре, тут менше шансів для корупції якоїсь, а з іншого боку, під час війни воно гальмує, і це призводить до жертв в нашій країні. Бо затримка ракет, що значить затримка на 2 дні ракет? Це значить, що ми не збили декілька ракет, а вони колись влучили, і загинули люди. В тому числі, тому що там треба було зробити не 3 підписи, а 23 підписи, тому що такі правила. Ну, що ж, правила так правила, але ціна цих правил – життя наших людей. Це треба їм приймати, я не знаю, якісь проміжні закони, тимчасові закони, що під час війни деякі бюрократичні процедури просто треба скасовувати.
Ну, при такому стрімкому, я б сказала, зміні світопорядку, російської агресії, звісно, нагальні потреби змінювати є, але оскільки, вочевидь, не відчувається тієї нагальної потреби, тих болючих ударів, відповідно, що не настільки це терміново для європейців.
Так б'ють же не по нам. Б'ють по нам, а вони знаходяться на своїх посадах, вони отримують ну, нормальну заробітну плату, у них все платню, у них все в них більш-менш нормально. Вони дуже довго стремилися до цієї стабільності, як у нас теж хтось розповідав, нагадайте про стабільність. От вони все, і їм змінювати, ну це їм важко. Воно, як то кажуть, вже багато років так працює, і зараз вони вже нічого не прилітають. Вони чують, що десь там в Україні, а це сотні, тисячі кілометрів, йдуть бойові дії, вони співчувають, вони дуже схвильовані, але ламати свій графік дня, наприклад, він не хоче. Йому це важко зробити, йому треба через себе переступити. І ми їх в цьому звинувачуємо, в тому, що вони мали би робити те, що ми вважаємо за потрібне. Ну, давайте подивимося, всередині нашої країни всі роблять те, що треба робити під час війни. В нас. Не зовсім. А що ви хочете від німців чи від інших європейців?
Ну, зрештою, можливо, темпо цих поставок, надходження озброєння будуть на Рамштайні обговорювати. Ну і, власне, сам Рамштайн будемо ми аналізувати.
Да, очевидно, це фінальна стадія, знаєте, як фінальна стадія тих перемовин, які відбуваються між Рамштайном, і там вже, ну, Ще щось проговорять, ще якісь нюанси уточнюють, але по великому рахунку там резюмірується те, що напрацювалося після попереднього Рамштайну. От на цьому Рамштайну будуть прийняті рішення, і на наступний день почнеться праця знову. Ніхто не буде відпочивати до наступного Рамштайну, коли який буде там в березні чи невідомо коли, чи може в лютому. Ні, закінчиться Рамштайн, і після нього одразу піде робота далі. Підготовка до нового Рамштайну, підготовка – це є ті перемовини, ці протоколи, ці договори, домовленості, які роблять, ну, наші там представники. Ну, коротше, розуміємо, хто робить, не заглиблюватися.
А нема потреби відпочивати, бо є потреба підсилювати Україну безперервно на тлі таких терористичних планів росіян. А сьогодні, власне, стало відомо про такі масові мінування різних об'єктів у різних українських областях. І тут, насправді, легше перерахувати, в яких областях не було цих масових мінувань. Близько 12-ї години надійшло до поліції більше 2000 заяв про мінування, і нині поліція, власне, активно перевіряє ці об'єкти, бо ми розуміємо...
Я казав, в мішках.
Так, пане Олексію?
В мішках кидають, пакетах кидають. В мішках, пакетах кидають, да, це, ну, я просто уточню, чому поліція займається.
Ми розуміємо, що це частина інформаційної такої.
Ну, не зовсім це мінування, що безпосередньо на війні, да. Ні, тут не інформаційно. Ну, давайте ви закінчите ваше питання, щоб я вас не переривав, то так незручно ваше.
Ну, тобто кожен випадок все одно треба перепровірити, бо ми в воєнний час живемо, і ми розуміємо, що ризиків дуже багато. Я от хочу і цю ситуацію проаналізувати, і загалом пригадати, як перед початком повномасштабного вторгнення росіяни головно от таку тактику проводили. Ну і під час повномасштабного вторгнення були такі активні хвилі. Зараз бачимо чергову, яка тут тактика переслідується. Звісно, російський слід ми відкидати тут не можемо, але, власне, проаналізуйте, що зараз на меті може бути.
Ну, по-перше, це частина терору, знов-таки, це для того, щоб хтось підірвався з цивільних людей. Але тут це, ну, деяке, скажімо так, здивування не викликає, але деякі несподіванки все ж таки є. Ну, тут для навіщо вони це роблять, треба подивитися по мапі чітко, що і де вони мінують. Бо просто мінують це, ну, це мінують, але це не зовсім можна зробити якісь висновки. Що я маю на увазі? Справа в тому, що мінується територія, по якої планують наступати супротивник. Не планується територія попереду себе, по якій плануєш наступати ти. Ну, вочевидь, ти ж не будеш замінував, а потім по своїм мінам наступати. <clears throat> Тому, де вони мінують, вони, ну, там не планують. Але вони можуть наступати, чому я кажу, що треба подивитись мапу? Вони можуть спробувати наступати в інших містах, а мінують саме ті міста, ті сектори, ті квадрати, по яким відбувається наша логістика, по яким ми маємо підвозити все, що необхідно, чи для наших військ, які будуть тримати оборону від удару, який буде десь поруч, або переміщувати війська туди, де росіяни спробують робити удари. Швидше за все, Я цю мапу не бачив, але я можу припустити, що це таке плямами, таке не сплошне мінування, а йде такими точковими колами. Тобто, і швидше за все, це якраз ті міста, по яким мають рухатись ну, наша техніка і наші люди. Ну, або логістично, або для переміщення військ, або, ну, для будь-яких цілей. І це точно не міста, по яким збирається наступати ворог. А ось щілини між мінуваннями, це швидше за все ті коридори, по яким вони будуть пробувати намагатися наступати. Ну, це з такої елементарної військової логіки виходить.
Ще й тут логістику намагаються уразити. Я вам дуже дякую, Олексію, за те, що проаналізували такі нині резонансні і важливі теми, розповіли подробиці і роз'яснили глядачам, яку насправді росіяни тактику переслідують. Олексію, ще раз вам дякую. Ну і, звісно, зустрінемося ми надалі в етерах п'ятого. Олексій Гетьман був з нами на зв'язку. Це військовий аналітик та ветеран російсько-української війни.